Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Стою зараз біля трактора Farmer двісті вісімдесят шість українського виробництва. Завод знаходиться в місті Дніпро, Агромаш Інвест. Тому, друзі, як і обіцяв, зараз вам покажу і розповім, який вийшов на нього фронтальний навантажувач, як ми його змонтували, як прикріпили гідравліку, як все підключили. А саме General X і Farmer десять двісті вісімдесят шість. Тому дивіться далі, буде цікаво. А ось вже і встановлений навантажувач General X на трактор Farmer, ось десять двісті вісімдесят шість. Всі пальці от після гальваніки. Все оцинковано. Імпортні класні потужні циліндри. Ну це ви все знаєте, я вже неодноразово говорив. Е, так, на рахунок кріплень, монтажу, як все стало. Е, получається, є тут теж такі міні-лонжерони на тракторі. Е, получається, кріплення навантажувача. Е, ось вони. Да, е, кріпляться, получається, на вісім болтів. Так, раз, два і три, чотири тут. І отут ззаді там теж ще чотири болта. І воно, виходить, з цієї сторони, права сторона вісім болтів, і з іншої сторони теж вісім болтів. Розподільник вирішили зробити ось тут внизу, ну, можливо, ще будемо переставляти наверх. Ну, поки що зробили так, е, на, начебто так, в принципі, навіть непогано виглядає. І виглядає непогано, і місця небагато займає. Ось. General X з ковшиком двохметровим під зерно. Хоча можна укомплектувати і щелепним ковшем. Я думаю, щелепним ковшем буде ще набагато потужніше виглядати. От чорний і червоний колір дуже гарно разом виглядають, смотряться. На рахунок ще кріплень, получається, пластини, які йдуть до лонжеронів, вони йдуть з двадцятки, двадцять міліметрів товщина. Самі стійки з тридцятки, в принципі, стандарт. Стійки, получається, вертикальні, щоб навантаження менше йшли на передок трактора. Ось, база трактора, можете побачити, не сильно довга, тому все більш-менш збалансовано виглядає. Друзі, далі хочу вам показати, як ми підключили джойстик, взагалі, як вивели тросики. І хочу звернути увагу на те, наскільки зручно на тракторі, сам завод-виробник цього трактора, Агромаш Інвест, трактора Farmer, наскільки вони класно продумали, одразу, получається, У них ідуть виходи, ось подача, обратка, там трубки стоять ось такі, можете побачити, подача і обратка, дві трубки. Це для того, щоб щось підключати на передню навіску, ну в даному випадку фронтальний навантажувач General X. Вибрали спосіб підключення наш стандартний, через рычаг, який ставиться в принуділовку. О, тому зараз я вам покажу, як виглядає джойстик в кабіні, ну і взагалі, як виглядає кабіна трактора. Тому що, як не крути, Made in Ukraine. Друзі, треба підтримувати українських виробників. Ну, General Machines то само собою. Про це навіть мови не йде. Так. Ось тут ми прикріпили джойстик. Ну, все по стандарту. Е, ось пластинку прикрутили, ось сам джойстик, все рівненько, класно. На що хотів звернути увагу, що від завода вже йде, бачите, не треба самим нічого сверлити, вже йдуть отвори навіть під тросики, під тросики, під е, е, цей проводок, який далі можна е, на третю секцію використовувати, да, щоб електромагнітний клапан почепити. Тобто вам нічого не треба самому сверлити, тут вже все предусмотрено заводом-виробником трактора. Е, ось так. Ну, в кабіні дуже зручно, класна м'яка сідушка, кондьорчик, лючок. Прикольно. Трактор такий добротний. Добротний трактор по дуже доступній ціні. Нагадаю, е, є держкомпенсація двадцять п'ять відсотків при покупці даного трактора. Е, прайсова ціна взагалі мільйон шістсот п'ятдесят. Плюс, ну точніше мінус двадцять п'ять відсотків, то ви економите дуже файну копієчку, я вам скажу. Е, ось, тросики виходять, якщо з цієї сторони дивитись, тобто там спеціальні отвори і все акуратненько, видно, не видно, виходить собі. Нічого не треба сверлити, різати. Даже ось уже в них є е, оцю пластинку, що ми прикрутили, да? От там, ну, е, болтами. В них там теж вже є ті отвори. Ось. Тобто це не ми сверлили, вони вже там по факту є від завода, тому ну, це дуже зручно, дуже зручно, дуже зручно монтується кріплення е, до трактора, до лонжеронів. Нічого не треба практично знімати. Ну, при монтажі хлопці знімали тільки акумулятор. Ну, це буквально декілька хвилин і все. От. Тому от на це якраз дуже хочу звернути увагу, що дуже зручно і е, ну, буде змонтувати даний навантажувач на даний трактор Farmer десять двісті вісімдесят шість. Тому, друзі, кого цікавить, замовляйте, пишіть в коментарях, телефонуйте, залишу номер в описі. Кого цікавить, звичайно, навантажувач General X на трактор Farmer. Кого цікавить сам трактор, також телефонуйте, пишіть.
Е, все відповімо, на всі питання відповім, організуємо, можливо, комусь одразу і в комплекті організуємо. Ага, що ще хотів зауважити. Е, в хлопців є свій сервіс, тобто, якщо ви будете купляти е, вже трактор в комплекті з навантажувачем, да, в Дніпрі, в завода виробника тракторів, то вони самі його вже монтують на трактор, у них є свій сервіс, тобто ніяких проблем не буде, тобто на любі комплектуючі, то вже обслуговування буде на височенному рівні. Ось такий у нас, така у нас колаборація. Ну що, друзі, до нових зустрічей. Все, всім пока, дякую за увагу.